Я король світу! І знову всім привіт, мої дорогі друзі! З вами я, STREET DRAGON. Та сьогодні ми граємо у Minecraft, а саме на збірці Світло Місяця. Так, я розумію, ви довго її чекали, ну а зараз ми врешті-решт починаємо. Я там вже побачив лавандові поля та данж. Давайте підемо скорше й на них подивимося. Так, і у нас лавандові поля в цій збірці. Отакий данж є. Мені здається, напевно, всі знають, з якого моду цей данж. О, їжа. Дуже добре. О, плюс 10 опиту зразу. Мені треба штучок. Мені потрібно все. Робимо з цього верстак та палиці. Ставимо верстак, як він тримається на лаванді. Робимо кирку. Я не знаю, чому в Minecraft написано кайло, якщо це кирка. Робимо сокиру, нашу першу. Трошечки отак от під себе налаштуємо. Та йдемо в данж. Зламаємо гравій. Було б дуже прикольно, якщо б зразу б кресало випало. Але, на жаль, ні, немає його ще. Давайте підемо вниз, що там у нас буде. І що це тут таке? До побачення, я не хочу тут бути. Я пішов звідси. Чому тут немає одного блоку? Хто забрав блок, а? Ендермени, відповідайте, хто блок вкрав? Давайте підемо ось туди. Стоп. Це що там? Нічого собі піраміда. Давайте підемо до неї поскорше. Це що? Mushroom cluster. Кластерний гриб. О! Mystical White Flower. А цього можна було і не робити. Мені треба побільше таких містичних білих квітів, тому що вони мені потрібні будуть в початку, як я буду працювати з ботанією. Ботанія — це один з моїх улюблених модів. Ой-ой-ой, я не люблю бути в воді. Особливо в Minecraft не люблю. Так, збираємо сюди трошечки. Використовуємо гравій, за допомогою якого ми можемо зібратися. Що це за... Хто в ньому? Я не розумію. Так, відкриємо двері і подивимось. Висушень. Нічого собі в цій піраміді мобів. О, там кріпери.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ні, дякую, не виходь. Будь там. Так, давайте сюди поставимо waypoint. Окей, зберегли. Та давайте підемо далі мандрувати цим містичним світом. Просто подивіться, яка краса. Зараз обережно біжимо по сходах, головне не зашпортатись. Ти агресивний? Агресивний. Агресивний. Так, і на. Я переможу. О, є, ми його вбили. Давайте зламаємо поскорше цей спавнер. О, я знайшов скриню! Є скриня, а з чим? Spellbook, firebomb, папер, нитки та Stormy Crystal. Давайте заберемо саму скриню. О, скриня. Квест дався. Давайте підемо далі. О, ягідки. Їжа мені тут буде дуже потрібна. О, вже сонце сідає. Треба скорше знайти вівцю, щоб зробити ліжко. Ти що там забув? А, ліпше б я не питав. Я б ліпше не питав. Срібне дерево. Дуже добре. О, вже починають спавнитись моби. І вони всі на мене йдуть. Тікати треба. Треба дуже швидко тікати. О, у нас є квіти з візарді. Давайте зберемо їх трошечки та підемо далі. Лава і зомбі. Дуже добре. Ой-ой, у мене мало їжі залишилось. Цей зомбі. Помри! Так, і ти по мені не попадеш. У нас новий рівень комбата. Ну, а на цьому я планую вже закінчувати. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал та до зустрічі!